Вітаю, друзі! Знаєте, є такий чудовий голлівудський фільм «одинадцять друзів Оушена». Це про аферистів, які вирішили пограбувати казино з метою помсти. Не знаю, що вирішили друзі Зеленського, але те, як вони присосалися або присмокталися до українського бюджету, натякає на думки, що вони теж мстяться Україні. Незрозуміло тільки за що. А от про друзів Зеленського поговоримо. Останнє розслідування журналістів показало, що режисер «Кварталу дев'яносто п'ять» і той самий, який був режисером «Слуги народу», пан Олексій Кирющенко, заснував фірму «Еленерго», і вже за два роки його компанія наростила обороти майже до півтора мільярди гривень. Так, звісно, режисер, кінопродюсер, все що завгодно, їм чомусь вдається досягати неймовірних результатів, якщо вони близькі до Зеленського, «Квартал дев'яносто п'ять», Єрмака або якихось процесів, які пов'язані з оточенням святішого Володимира Олександровича. Е, нагадаю, найвпливовішого політика по версії Єрмака. Е, так от, у грудні двадцять четвертого ця фірма практично без жодної конкуренції виграла тендер на вісімсот шістдесят шість мільйонів від Дніпроводоканалу. І так, не просто виграла, їй допомогли в цьому компанії, які афільовані або пов'язані з Юрієм Бойком, тим самим, який вишки Бойка, народний депутат О П З Ж Бойко, той, який є одним з рупорів руського миру в Україні. Ну, зараз, звісно, ні, зараз він перековався, але зміниться час, перекується знову. Так от, цей альянс якось дивно працює. Кирющенко стає мегапотужним енерготрейдером, а Бойка не чіпає Служба безпеки України. сто відсотків просто збіг обставин. Вірю, вірю. А ще цей Кирющенко навіть був причетний до виробництва дронів. Ну, до речі, отут все ж все зрозуміло. Взагалі, люди, пов'язані з кіноіндустрією, якось дивно заходять в виробництво дронів. Кирющенка, до речі, журналісти повідомляли, що і Артем Колюбаєв, колишній е, бізнес-партнер Єрмака, звісно, ніяк з ним не пов'язаний, теж причетний до виробництва дронів. Е, до речі, він ще причетний до багато чого іншого. Ну, наприклад, журналісти писали, як він перерахував в одну арабську країну майже сорок мільйонів гривень офіційно для того, щоб купити м'ясо. М'ясо не приїхало, але це вивід грошей за кордон нікого не зацікавив. Ну, нормально. М'яса нема, гроші поїхали з України, це майже мільйон доларів. Ну, нормально, нормально собі все відчуває. Але це збіг обставин, що він просто був бізнес-партнером Єрмака. Це не, не тому, як і Кирющенка. До речі, прізвище Міндіча теж лунає там, де виробництво дронів. І, до речі, засновники компанії Firepoint, яку пов'язують з Міндічем, один кінопродюсер, як і Міндіч, який володіє на п'ятдесят відсотків Квартал дев'яносто п'ять, а другий там дизайнер, але знову кіноіндустрія. Всі пов'язані. У нас кіношники якось дуже потужно зійшли в бізнес і присмокталися до державного бюджету. Збіг обставин. Нічого іншого. Більше того, вони всі пов'язані з Зеленським та кіно. Е, цікаво, таємниця їх успіху пов'язана з тим, що вони геніальні бізнесмени. Пам'ятаєте, як колись Ганна Герман казала про е, ОПЗЖшників і їх дітей, які чомусь ставали миттєво мільйонерами, мільярдерами і займали високі позиції, поки їх батьки працювали з Януковичем. Вона сказала, як? Це просто діти з дуже талановитих сімей. А це просто дуже талановиті кіношники, пов'язані з «Квартал дев'яносто п'ять». До речі, це не лише вони. Ну, наприклад, давній партнер по бізнесу та соратник президента Володимира Зеленського і успішний кінопродюсер Наум Баруля завдяки розслідуванню схем виявився громадянином Росії з бізнесу в Криму. І, до речі, яким володіє разом з донькою, володів, зараз кажуть, що вже не володіє, народним депутатом від «Слуги народу» пані Борзовою. А її чоловік якось теж по збігу обставин, ну, доволі тривалий час був очільником Вінницької області. Збіг обставин. Впевнений, просто талановиті люди. До речі, до речі, перемігши на виборах, Зеленський привів у влади тоді майже все своє оточення. Ну ми ж це бачимо, бо, зокрема, донька Барулі Ірина Борзова обралася в Верховну Раду від «Слуги народу», її чоловіка Зеленський призначив головою Верховної е, Вінницької адміністрації. Далі, ну, кількість представників «Квартал дев'яносто п'ять» в «Слугах народу» теж всі знають. Навіть з івент-агенції «Квартал дев'яносто п'ять» зайшла людина. Це депутат Задорожний, ну той, якого спіймали на Сумщині, коли він вимагав хабаря за те, що не буде заважати сумчанам будувати водогін. Так і сказав, десять відсотків мені і чотири відсотки правоохоронцям. Тоді не будемо заважати. Його на цьому взяли НАБУ і САП, отримав підозру в корупції, працює в Верховній Раді, голосує активно за знищення НАБУ і САП і розповідає українцям, як боротися з корупцією. Ну, взагалі, оці одинадцять е, друзів Оушена, які я починав свій ефір, вони є і у Зеленського. Їх значно більше, ніж одинадцять. Але про кожного з них варто поговорити. Ну, наприклад, схеми про Наума Баруля з'ясували, що він має громадянство Російської Федерації, від якого не відмовився за всі десять років війни. Він їздив в окупований Крим аж до дві тисячі дев'ятнадцятого року включно, заїжджаючи на український півострів саме за російським паспортом. Наум Баруля перереєстрував там своє майно з, та ресторанний бізнес за законодавством окупантів. Ну, звісно ж, це не міг не помітити Зеленський. Не помітив. Цікаво, що Баруля є партнером по деяких компаніях з Олександром Масляковим, ну той, який помер і був колишнім очільником російського клубу веселих і кмітливих, в якому грав Зеленський. І отут найцікавіше. Схеми звернулися до ер ен бе о з запитом про те, а чому попри всі е, підтримки Путіна, з появи Путіна в ка ве ка, Зеленський звертався до Путіна, заберіть нас, пам'ятаєте цю історію? Так от, коли служив, коли грав в ка ве ка, клубі веселих і кмітливих, до речі, Зеленський пройшов потужну школу клубу веселих і кмітливих не, не лише у Маслякова, а ще й непогане виховання на каналі Коломойського один плюс один. Так от, попри, попри все це, і попри те публічну підтримку Путіна і гастролі клубу веселих і кмітливих в клуби в Маріуполі, присутність в Донецьку, Україна досі не наклала якось санкції на Маслякових. Дивна ситуація. Але відповідь від ер ен бе о, знаєте, була неймовірна. А таких пропозицій від президента Верховної Ради, Кабінету міністрів, Національного банку та Служби безпеки України до них не надходило. Дивно. Чому дивно? Ну, тому що ще й брехливо. Тому що Кабінет міністрів двічі ухвалював резолюцію і розпорядження, яким звертався до ер ен бе о з відповідною пропозицією запровадити санкції проти Маслякових. І що ви думаєте? Ні. Нічого не було. Ну, дійсно, дивіться, той самий же Кирющенко працює з Бойко, якого дуже добре знають в Росії. А чому Барулі не можна працювати в компаніях, які пов'язані з Масляковим? Тоді навіщо на Маслякова накладати санкції? Це ж на Барулю можна накласти! Ой-ой-ой. До речі, це звернення є у відкритому, на, є на відкритому сайті уряду. Підтвердив це Кабмін на запит схем. Це все, що треба знати про ер ен бе о і наскільки цей орган дійсно є Рада національної безпеки України, а не структура, яка виконує команди Зеленського Єрмака. А знаєте, взагалі, окрім того, що близький цей друг Зеленського і партнер його Баруля не відмовився від російського громадянства, має право. Дивіться, це його моральний вибір, це не проблема. Але він же ще володіє і перереєстрував своє майно в Криму по законах окупантів. І окупанти його майно не чіпають. До речі, майно також було і у Зеленського, це його квартира. Цікаво, як він платив комуналку і все інше, бо тоді майно ніхто не конфіскував. І це сталося тільки після початку війни, повномасштабної. От дуже цікаво почути відповідь на це від Володимира Олександровича. Платив, не платив, як, бо кому, бо це ж теж податки на користь окупантів. Але це такі дрібниці, що навіть не хочеться про це казати. До речі, окрема історія в його кримський бізнес, бо протягом п'яти років після окупації Криму, аж до дві тисячі дев'ятнадцятого року, Наум Баруля співволодів великим готелем, рестораном «Парус» на центральній набережній Судаку. Отримував прибуток, платив податки. Цікаво, чи треба чекати реакцію на це Зеленського? Як вважаєте? Напишіть про це, дуже цікаво в коментарях почути вашу думку. Ну, тому що, давайте відверто, ну, цікава ж реакція президента з приводу розслідування по його друзям. І от е, мені от після всього, що я розповів, цікаво взагалі, от про а, Науму Барулю, про Олексія Кирющенка, чи взагалі будуть якісь дії з боку офіційних органів через після оприлюднення цієї інформації в мене і у журналістів-розслідувачів? Чи складе, до речі, нарешті народний депутат України пані Борзова свій мандат через все ганьбу, яку стає відомо? І чи скаже хоч хтось, ну, хоч щось по цим справам, як по своєму режисеру, так і по своєму друзяці, сам Володимир Олександрович? Чи відреагує якось там жорстко, намагаючись заткнути рота всім тим, хто про це говорить? Дуже хочеться почути. Я розумію, що це не останній ганебний скандал з друзями і партнерами Зеленському, але реакція влади, від, вірніше, її відсутність, дуже показова. І, до речі, чи цікаво вам ще дізнатися про інших друзів Зеленського, про якого в мене дуже багато цікавої інформації? Пишіть про це в коментарях. Не забувайте підписуватись, коментувати, поширювати відео і е, ставити вподобайки. Це важливо. Каналу потрібна ваша допомога, але найбільше не тільки каналу, а країні потрібна ваша допомога Збройним силам України. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивилися. Па-па.